Доброго раночку, лампове телебачення, з вами я, Ігорка, Марв, чи як мене там. Е, це відео я хотів е, зробити вчора, але вчора я не зробив. І тому у нас трошки змістилася хронологія, але це не так важливо, я думаю, насправді. Тому що це у нас сьогодні ми покажемо те, що, е, що ми взяли, що ми знайшли у п'ятницю, але не ту, що була вчора. Я ж кажу, що трошки тепер заплутаніше. Хоча я думаю, що це тільки для мене важливо, а вам, я думаю, шановні мої шановані глядачі та глядачки, це не так важливо. Важливо просто побачити, що ж ми взагалі знайшли на секонді. А, ну, я для себе просто якусь хронологію вибудовую, щоб можна було якось, знаєте, як людина, яка на якомусь безлюдному острові, їй треба розуміти, який день, щоб не зійти з розуму. І так і мені треба плюс-мінус розуміти, в який день, коли, що я знайшов і на якому плюс-мінус секонді, щоб потім якось формувати якусь, не знаю, це, мабуть, не система, а просто взагалі, щоб дійсно не зійти з розуму. Тому що від цих лампових прикольних штучок, які ти знаходиш усюди, і на секонд-хендах, і в всяких телеграм-барахолках, і на оліксах, і в Віоліті, і багато-багато де ще. Потім від цього трошки голова йде обертом, і хочеться якось це, е, хоч так, хоч датовано його якось е, систематизувати. Отже, що ми знайшли? Я покажу зараз те, що ми знайшли в позаминулу п'ятницю. Так, да, занотували. Е, на одному секонд-хенді, тобто це не було багато, це був один єдиний секонд-хенд, і ми там знайшли прикольні штуки. По-перше, я собі забрав отаку книжечку How to, uh, The How to Draw Book for Kids. Як намалювати. Як намалювати будь-що. Ну, тобто, насправді, у мене з дитинства є прикольні книги, вони русифіковані, але вони просто офіційно виходили так. Вони тільки зараз почали, там, я бачив, декілька е, років тому виходити українізованими, але таких саме вони в іншому вже трошки якось там, не знаю, оздоблені. А в тому самому, як я в дитинстві мав ці книги, у мене там є, давайте намалюємо е, кішок, собак і інших тварин, і давайте намалюємо монстрів, там, вампірів. У мене ці дві книги було, потім вони, е, мені їх люди трошки там я давав, тім давав, тім давав їх малювати, а вони їх трошки мені зафачили і потім взагалі десь загубили. Ну, це така е, наука для всіх, не давай дорогі для тебе речі людям, е, е, без якихось, не знаю, ЦУ. Так? Е, тому що якщо віддав, а людина просто у неї немає, е, як правильно сказати, екології е, спілкування з речима, так, тобто, або з речами, як вам краще, е, то просто через деякий час е, там культури нема, так, е, е, то просто людина може або взагалі не повернути, або повернути в дуже занедбаному стані, або в некомплектному, або як у мене було, що я дав своєму е, другу послухати на касеті ще там на початку двохтисячних е, два альбоми «Вхід у змінному взутті», е, а потім він мені повертає їх. Я такий радий, що він мені все повернув, тому що це мої касети з дитинства. А я потім включаю, дивлюся, взагалі це інші касети. Тобто людина просто мені віддала коробки е, з іншими касетами. І я такий думаю, блін, ну окей, добре, я перший альбом перекупив собі, перевикупив, там десь в Тернополі е, людина продавала. Е, причому, що в мене був піратський з дев'яностих, а, а я купив ліцензійний з розгорткою, там все класно. Планове засідання вуз, касета, все класно. А от другий альбом, у мене був навпаки ліцензійний, а знайти його зараз <laughs> в інтернеті е, взагалі майже неможливо. А він же ж був уже такий ексклюзивний в плані, що там було, е, не пов-, він не повністю україномовний був, там і україномовні були пісні, і російськомовні пісні, і англомовна навіть пісня була. І фішка в тому, що зараз «Вхід у змінному взутті» не перевипускають другий альбом, тому що там були російськомовні пісні, я так розумію. А мені, як е, фанату е, «Вхід у змінному взутті» якраз перших двох альбомів, тому що третій альбом був з Потапом, мені вже не цікаво було. Я вважаю, що він взагалі занедбав в шоу-бізнес в цілому український і втік, як позорна скотина. Так от, е, так я фанат «Вхід у змінному взутті» перш, перших двох альбомів, і я хотів би, щоб вони випустили ц-, е, цей вініл, е, навіть якщо там є російськомовні пісні, це, ну, наразі це не є важливо, тому що це ніякої політичної ролі не грає і якоїсь принципової позиції, тому що пісні були, пісні е, гарні, е, і все. Ну, треба, я просто хотів би собі мати, тому що перший альбом я собі придбав на вінілі. Бачите, як, як далеко пішов е, від культури споживання речей до, е, уже пустився трошки, як то кажуть, берега. Да? <laughs> Ну нічого, то вже таке діло. Можливо, колись вони, як, коли ми переможемо, ну ми, це про себе так кажу, коли Україна зможе відстояти своє право на гарне життя і закінчиться війна, ну, я не буду там плекати надії, що там перемога, не перемога, це дуже, це дуже голосні заяви, які я не маю права. Це тому, тому що я тут зараз знаходжуся, тому я не можу про це казати так. Я вважаю, що ми маємо відстояти своє право на гідне життя.
І яким чином, ну, тут уже не я це вирішую, тому тоді, можливо, можливо, я думаю, «Вхід у заміну взутті», можливо, тоді випустить другий альбом а, на вінілі, і я буду радий. А можливо, вони навпаки випустили, але так, чисто ні, не в магазини, а так, і треба, може, написати у приватній і сказати: «Альо, Саня Стьоганов, дай мені ще другий альбом на вінілі, тому що мені в колекцію не вистачає». Можливо, так і було, тому що вони всі платівки випустили, перший, третій, четвертий альбом, е, The Best of, там дві частини наче, а от другого альбому немає. Тому я сподіваюся, що колись буде перевипуск, але це ми вже в музику пішли, а піш... почалося все у нас з прикольної книжечки. Ну, книжка тут набагато простіша, ніж у мене ті, що в дитинстві були, але все одно тут все плюс-мінус зрозуміло, як це треба малювати. Бачите, тут і вам і міндузочка, і якась зірочка. Це класно, насправді. Це класно, я не знаю, чи я буду цим займатися, чи я буду малювати. У мене, насправді, є е, ці ж ті книжки, я ж собі... До речі, ці книжки, які мені пофачили, я, е, користуючись, е, е, як то кажуть, певними зв'язками з Кцпстану, я побачив, що вони продаються на їхньому, там, як там, Аукра воно називається, чи що. І я написав е, там одній, одній дівчинці, яку, якій я до повномасштабного вторгнення, я ще зводив пісні, е, вона мені просто скидала сесії, я її зводив і назад е, відправляв. От. І я просто було дуже складно е, якось, тому що там у, у них банки, у них там на, або на одну, або на чотири цифри більше, у них банківські картки. Там дуже складно з переводами якось. І тому я просто якось, вони щось, вона мені щось скидала, потім якось було складно скидати. І тому ми вирішили так. Я в якийсь момент кажу: о, допоможи мені, кажу, оці книжки викупити і надійшли мені. І тому в мене навіть, <laughs> як то кажуть, прямиком звідти у мене є ті дві книжки, і це насправді гарно, що це підкреслює, підкреслює гарні довоєнні часи. От, і, і тому що і книжки були ще задовго до війни, це були такі там двохтисячний рік, це були у мене книжки ті. А ми вже, ну, вже набагато пізніше провернули цю історію з книжками, з нею, але все одно ще до повномасштабного. А після повномасштабного вона мені там щось писала, а я вже не відповідав, все, кажу. Ну, я не, нічого не сказав, тому що я думаю, що я тобі скажу. Не хочеться нічого поганого казати, і, а й гарного теж нічого не хочеться сказати, тому що, ну, що я скажу? Нічого. Хай, хай вони там варяться, хай вони там варяться, а ми там теж, надіюсь, ми не зваримось, ми будемо живі і Все буде файно. Отже, перша книжка, яка мене, бачите, сколихнула на багато-багато спогадів і філософії. Е, я вам показав уже перший, як то кажуть, лот не лот. А друге, те, що Маргарита сказала, що вона прям захотіла забрати. Це е, воно важкезне, але вона все одно захотіла забрати. Прикольна штука. Це Fairy Tale Collection. twenty Classic Fairy Tales that engage young readers and reinforce phonics learning. Reading with Phonics. Тобто, е, ці книжки, це тут двадцять е, є. Е, я що там, я, я може потім достану одну, одненьку покажу. Тут двадцять є е, казок, там, клас, класичних, англійською мовою, щоб вивчати, як правильно їх е, читати. Тобто, отут написано Reading with Phonics, Key Sound I. Бачите? І читаємо. The Gingerbread Man. Gingerbread Man. Тобто, е, як його? Е, чо, е, я забув уже слово. Gingerbread. Е, як це називається? Блін, я слово ginger. Ginger, ginger, ginger. Це у нас що? Це у нас. Блін, я забув. Реально, оце, оце тупість. Ну, це ж пряність, це відомий, відомий корінь. А, імбир, точно. Бачите, е, ім, е, тобто це, ну, ми gingerbread тут написано, а ми ж знаємо, що це у нас імбирні печиво. Тобто людина імбирне печиво, так? І пішла жара. Тут е, includes rhyming activity, keywords and picture dictionary. Тобто тут всі, е, тут є, що, що почитати. Е, тут є дуже гарні е, ілюстрації. Що тут ще є? Ну, і нескладні, щоб можна було все прочитати, якісь там віршики, казка, е, казка, кажу, казки, казка. І в цілому це прикольна штука, і, і Марго не змогла пройти повз. Може, вона буде потім викладати для дітей англійську мову, і це буде круто. Тому е, двадцять цих казочок, казочок, які тут є, тут багато. Puss in Boots, тобто кіт в чоботях, The Emperor's New Clothes. А, це цей е, нове вбрання короля. Е, потім е, Snow White, Білосніжка, Jack and the Beanstalk, The Ugly Duckling, е, ну, Rapunzel, The Frog Prince, Cinderella, Cinderella, Золушка, Little Mermaid, A Sleeping Beauty. Ну, тобто, тут е, багатий, багатий перелік, двадцять книжок.
Але це все класно, всі ці штучки, там книжки якісь, там давайте намалюємо, там, щоб правильно читати. Але я не зміг пробігти повз, коли там Марго роз, роз, розкидала все, що там було на поличках, і така: опа, дивись. Я дивлюся, а там знаєте, що валяється? Отака історія. І це е, насправді дуже історичний момент. Це вперше, коли я побачив на секонд-хенді, ну такому, що там не за... Не такий, що там, як, як це називається, аля комісійний, да, секонд-хенд, там, де, можливо, можуть бути нові речі, а там, де сто відсотків БУ речі, да, е, лежить пакунок Nintendo Switch. Тобто, можна сказати офіційно, що вже люди е, зробили Nintendo Switch, е, ну, як то кажуть, е, попереднім поколінням. Тому що вони її вже все, якась сім'я взяла, така, так, все, Nintendo Switch, уже все, у тебе вже Nintendo Switch два є, давай. Людям з України треба Nintendo Switch. І от е, звантажили все і, і надіслали нам. А ми, як ці е, папуаси, е, залізли і розібрали ці, цю гору картону. Якщо не знаєте, що це таке, то це спеціальний картон. Насправді він ще комплектується картриджем, але тут картриджу не було, тут був тільки картон в цьому Nintendo Labo. Nintendo Labo – це прикольна штука, тому що можна всі, е, можна за допомогою того картону, який тут йде в колекції, створювати різні штуки, там всяке кермо, якісь геймпади, якісь жуки, е, піаніно, і потім використовувати все це діло в іграх, які йдуть на картриджах, там міні-ігри якісь є. І щось я наче навіть читав, що навіть можна щось своє створювати. Я ще просто не вдавався в подробиці. У мене насправді є вже е, такий е, схожий набір, але у мене є тільки у мене є дві пари картриджів, е, оцей Toy-Con нуль один, Toy-Con нуль три, наче, а, а картон був тільки на, на одну пару картриджів. А те ми починаємо трохи, трохи докомплектовувати те, що у нас було без комплекту, тому мені не важливо, що картриджа тут нема. А важливо, головне, що є картон. І я насправді ще не передивлявся повністю, але мені здалося, що там навіть те, що видавлено було із цих... Ви, до речі, той картон, який був видавлений повністю, ми його залишили в секонд-хенді. Думаю, навіщо нам треба цей картон, він же ж на вагу все одно. А те, що було навіть з однією штукою, яка не видавлена, з, ну, з основної, да, картонки, якийсь е, цей елемент, то ми залишили, тому що якщо щось складати, і нам треба знати, як називається цей елемент, же ж, да, на якому все це діло. Давайте разом з вами відкриємо і навіть подивимось, що там, що там є.
Дуже насправді крута, незважаючи на те, що е, її вже давним, ну, її там, я думаю, що юзали багато-багато разів, а може і не дуже, бачите, воно тут трошки надірвано, але в цілому е, вона дуже-дуже <laughs> великий шлях е, пройшла і все одно приїхала в більш-менш неушкодженому стані. За що дуже велике-велике е, дякую нашим, як то кажуть, як правильно сказати. Ай! О! Ну, пішла жара. Тобто, отак. І будемо роздивлятися. Я одразу зараз всі дістану. Тут, бачите, тут написано, наприклад, B. І це для піаніно. І тут, бачите, є кнопочки, ну, тобто є елементи, які ще не дістані. Є, які вже дістані, бачите, їх вже нема. Можливо, вони там нижче є. Я просто бачив декілька, і я сподіваюся, що там, в принципі, можна знайти буде, але поки що давайте як є. Тобто, ми можемо зараз відкласти ті, що сто відсотків, ми спробуємо зараз пазлик зробити, да, з цього всього діла, а потім я покажу, що у нас вийшло. Ті, що повні, повні у нас, ми будемо ну, класти, і воно буде... Це у нас H для мотоцикла, тут намальовано. Для мотоцикла H, і, е, бачите, всі е, на ці, на цій саме е, штуці все є, да? На цій панельці. Далі йдемо. Знову для мотоцикла, е, бачите, літера G. Опа! Бачите, да? Прикольно, прикольно. Ну, можливо, я зараз думаю, можливо, треба було все ж таки забирати навіть там, де все було видавлено, тому що все, ми ж все одно не знаємо, які там у нас, е, від чого вони. Ну, ми сподіваємось, що ми розберемось. Е, літера F, знову ж таки, від мотоциклу. Тут, ну, намальовано, я не знаю, що це у нас. Якесь кермо, можливо, буде, а можливо, взагалі цілком мотоцикл. Я ж насправді я не знаю. Це я, я ще просто насправді не грав взагалі в цю штуку. Я все відкладаю і відкладаю. Знаєте, я поки що накопичую, а потім в якийсь момент е, почну кайфувати. О, бачите, тут намальований цілий цей, е, то вам, мабуть, не дуже видно, а може і видно, е, цілий чувачочок, на, на який має сидіти за кермом. Тому я думаю, що це прям треба мотоцикл робити. Прикольно. Є. Це все у нас мотоциклетна штука. А тепер у нас пішло що? Ну, продовження мотоцикла. Буковка D, літера D. Прикольно. Я, чесно, я, ну... Е- можливо, нарешті я вам все покажу, і нарешті у мене з'явиться на це натхнення, творча наснага, все це доробити. Тому що я бачу, що це, це у нас... Я одного е, цього, вже скільки я дістав з одного мотоцикла деталей. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість уже листів картону, розумієте, з детальками.
Це дуже круто, насправді. Так, е- B. Теж мотоцикл. Це вже сьома. Сьомий лист під мотоцикл. А ви можете написати, до речі, в коментарях, по-перше, які у вас є там прогалини з дитинства, там з якихось, не знаю, книжок чи, чи чогось іще, що ви насправді шукаєте і дуже, дуже хочете знайти, але поки що не знайшли. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, то, що ви там підпишетесь і напишете, просто там лайкнете чи все одразу. Я тільки вам, ви ж знаєте, буду за це вдячний. Ось у нас іще один мотоцикл, це вже восьмий у нас лист пішов. А тут уже пішла жара, тут у нас вже пішли недочоти. Це у нас з піанінки. Бачите, є прогалини, так само, як і там. Тобто, щось, щось не доробили, а можливо доробили, і воно залишилось у когось вдома, а ми ще не знаємо. Це у нас вже друга йде з прогалинами з фортепіано. Третя так само, бачите, є е, тут два елементи чи більше, я ще не зрозумів, е, які вже, е, яких не вистачає. І це все піанінка пішла. Така сама історія, бачите? Тут уже більшість не вистачає, а якісь моменти є ще. От. І, о, прикольно. Тут прямо е, намальовано, це у нас щось можна з цього ще зібрати, чи що? Бачите, тут прямо ціла інструкція. Getting started. Тут так от, як завжди, тут навіть кацапська є, а української немає. Я так розумію, що тут планшетик можна скласти, і можна його так скласти, це як підставка, чи що буде? Я ще не знаю. Я ще взагалі, насправді, скажу, з Nintendo Labo поки що дуже-дуже е, поверхнево е, ознайомлений. О, е, так, це у нас що? Це у нас якась лампочка тут намальована. Літера А, лампочка. Намальована, наче це у нас як е, е, електронний годинник. Оце. Прикольно, прикольно. Не знаю, що це буде, не знаю, як це буде. Дуже хочеться, щоб щось було. Це у нас взагалі будиночок. Це у нас якби ча-, часточки. Навіть якщо ми не знайдемо цілком чогось, все одно я вважаю, що е, е, фішка в тому, що навіть як запчастини, яких насправді буває не вистачає, буває там щось замнулося, загнулося, щось кудись там, не знаю, пожував хтось, і хочеться там щось замінити. А це от реальні вже речі, які реально можна одразу замінити. Це прикольно. Тобто у нас уже тут вимальовується, ну, я сподіваюся, що мотоцикл цілком є, тому що я так дістав там вісім листів одного мотоцикла. І мене це надихає насправді. Так, а от, знову ж таки піаніно, бачите? У нас частково.
Е, так, що у нас тут? Іще піанінка. І отут уже починається щось цікаве, я не знаю. Це як частинка чогось уже. Вау, воно ось звідси, я так розумію, випало. Це означає, що отут уже можна дивитися, що від чого. І прикольно, що вони трошки все ж таки кожен зі своїм кольором, і можна потім буде е, знайти і віднайти, що від чого. Ага, ага, ага. Це я ще не знаю від чого, бачите? Отака от штука. Так, там може хтось із котиків проситься до мене. Така от штука. Це я не знаю звід, звідки. Але прикольно те, що тут у нас є от піанінка цілком. Ой, є. А за нею щось, мабуть, теж від піанінки, але бачите, воно такого самого кольору. Але я не знаю е- звідки. Це треба буде додивлятися. Сподіваюсь, що е- щось ми з цього зможемо зібрати. От. Треба просто знайти гайди. О, тут у нас, до речі, ми те, що ми побачили до цього. Бачите? Прогалина. Опа! Воно вже хоп, і вставилось в одне. І це у нас що намальовано? Це у нас е, джойстик. Тут є такий. Це, я так розумію, робот від джойстика. Чи що? О, це взагалі якийсь незрозумілий. А, це у нас для рибалки. Дивіться, бачите, намальована рибалка. До речі, у мене, наскільки я пам'ятаю, в одному з наборів цих тойконів Nintendo Labo, там якраз рибалки не було. То це у мене виходить, що е, поповнення того, що не було. От. І, е, до речі, я ж тебе попросив, якщо що, напишіть, що у вас є таке з дитинства, що ви е, ніяк не можете знайти, але дуже-дуже хочете е, повернути якусь там, да, мить. Е, а по-друге, скажіть, чи ви грали взагалі колись в Nintendo Labo, ось цю штуку, і як ви взагалі ставитесь до, до такого, що е, вони зробили таку доповнену реальність, але не просто зробили, а таку крафтову е, доповнену реальність, що треба ще дитині чи людині дорослому, і чи як мені, трирічному, взяти все це діло ще зібрати і там якось там попихтіти, щоб все запрацювало, такий три де-пазлик зробити, і щоб воно все запрацювало. Так, ну дивіться, якщо резюмувати, у нас уже, бачите, нічого тут нема. Тут є іще одна така штучка. От, резюмувати, то, скоріш за все, тут чогось не вистачає. Скоріш за все. Але я з цього приводу не, е, не плачу, не страждаю. Я думаю, що е, Це все одно гарне придбання. Чому? А, тому що у нас як мінімум є ось е, з рибалки. Скільки тут зараз я листів порахую? Раз, е, два, три, чотири, п'ять, шість листів з рибалки. Я сподіваюся, що це всі. О, тут е, риболовні нюансики. О, тут навіть я можу показати, яке воно на вигляд. Ага, ага. От у нас рибалочка, ось воно. Ось воно, бачите, рибалка. Потім у нас є мотоцикл. Ось він. Бачите? Ось мотоцикл. Е, і частково у нас є фортепіано. Можливо, там запасні є частини, і, можливо, можна буде зібрати навіть з того, що є. Потім частково у нас є будиночок, ось він. Можливо, і не частково. Можливо, там можна буде зібрати з того, що є. То, що я казав, он геймпад робиться, бачите, такий. Ну і все. Це у нас отакий от, ну, по суті, у нас всі частини є. Єдине, що я не знаю, де прочитати, е, чи все у нас, чи не все. Тому що у нас тут, е, тут то A, давайте спробуємо B, C, вибачте за такий <laughs> е, англійську, D і F. Тобто тут у нас виходить, що все по порядку йде. Тобто ці у нас шість, шість листів картону по порядочку. Сподіваюсь, що це вони всі є, шість. Просто я не бачу, де тут написано, чи вони всі, чи не всі. Дуже сподіваюсь, що всі. Е, якщо я розберуся, то я вам обов... ну, не якщо, а коли, то я обов'язково вам скажу, чи у мене все вийшло, чи я побачив, де там, скільки чого мало бути. Мені здається, що тут може щось все написано, але я поки що не розумію до кінця, де шукати, де що шукати. Сподіваюсь, що... А, я зрозумів, це ж у нас штучка, це у нас не для планшетика. А може і для планшетика в тому числі. Ну, від Nintendo Switch. Тут же ж е, був вкладений картридж. Сюди був вкладений картридж. А можливо, ця штука теж... Е, е, а, вона для, для чогось вона ще, мабуть. Ну, тут, да, тут, якщо ви побачите, отут внизу намальований, як вони мають е, виглядати, всі ці штуки. Прикольно, прикольно. Тож, дякую за перегляд. Е, сподіваюсь, що е, щось з цього путнє вийде. Мені здається, що е, має вийти. Ще раз покажу, що у нас тут е, вдалося придбати. Зараз я так розкладу. Заберу. Оп. О, дивимось. Тобто, у нас тут є сама коробка, яку я вже показував.
Тобто це історичний момент. Перший Nintendo Switch беушний е, е, девайсик у нас є е, на секонд-хенді. Тобто, я думаю, що офіційно з позаминулої п'ятниці можна е, уже хантити і не тільки там PlayStation, е, там від першої там, до третьої, там, чи Nintendo Wii, чи там будь-що ще, а ще можна хантити саме Nintendo Switchовські історії. І хай буде багато, тому що Nintendo Switch продавалося добре, як і Вішка в свій час продавалася дуже добре, тому е, сподіваємось тільки на те, що в секонд-хендах буде набагато більше е, ще такого недолампового стафу, який е, згодом буде тільки виростати в ціні, а зараз його поки що можна дуже за недорого десь вичепити. Дякую за перегляд. З вами Лампове телебачення. Єгорка е, пішов скидати відео на редакцію звуку, щоб потім було е, гучніше і краще звучало все. Дякую за перегляд.